А знаєте, хто моя мама? А моя мама Оля Полякова. Мамі і папі треба подзвонити один раз в день. Мені так подобається, мені так класно. У мене бабуся була квартира, але, на жаль, вона померла ще до повномасштабної, і зараз я живу в її квартирі.
Угу.
Ну, є хлопчик, ну все. І він на перше побачення приїжджає до мене на Ламборгіні. Він іноді може зостатися на ніч.
Боже, ви подивіться, хто до нас прийшов.
Привіт!
Маша! Такий радий тебе бачити, така гарна сьогодні, супер.
Я теж дуже
Це програма тридцять три запитання сьогодні для Маші Полякової.
це.
Почнемо з невеличкого бліца. Давай так, в руках в тебе телефон, це буде швидше повідомлення чи дзвінок?
А це буде повідомлення.
Кіно чи концерт?
А, сто відсотків концерт, концерт, обожнюю концерти.
Тістечко чи бургер?
Тістечко, я сладкоїжка.
А, по душам з мамою чи з татом?
По душам з мамою. Батько не дуже зі мною любить спілкуватися по душам. Ні, ну він просто такий не дуже душевний.
Опа, чому? Побачення з привабливим хлопцем чи танці з найкращою подружкою?
Побачення з хлопцем.
Спорт чи секс?
Ну, по суті, секс це є спорт, тому спорт.
<laughs> Гроші чи популярність?
А через популярність приходять завжди гроші.
Як ти себе, в принципі, зараз ідентифікуєш? От Маша Полякова це, це хто?
Маша Полякова – це музикант, Маша Полякова – це блогер, окрема людина від Полякової Олі.
О, є щось таке, що ти виділяєш більше в собі, що тобі більше подобається?
О, моя кава.
Ага. Блогерство, співачка, що, що тобі більше?
А, ну, взагалі, я найбільше улюблюю, я обожнюю співати на сцені, я обожнюю це все, я обожнюю, коли я виходжу, зал кричить. Але і блогерство я теж люблю іноді познімати щось, якісь тренди в тіктоці.
Слухай, ну в тебе своя панк-група, вона є ще зараз, да?
Так, вона є, і ми зараз готуємо альбом, вже є дуже класна пісня, яка скоро буде виходити як сингл, а, тому якось так.
Тобто це вже буде в тебе не просто побавитися, це вже буде на професійному рівні ти виходиш, так?
Так, це на професійному рівні, а, тому що навіть я поступила в Берклі, і моє завдання на літо – це зробити реальний альбом.
Гм.
Це такий, таке домашнє завдання – записати альбом.
Прикольно. А потім що будуть всі збиратися, студенти, викладачі, ви граєте, лупашите там, да?
Е, так, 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 так.
І що за це? Який приз?
Ніякого.
<laughs> О, ну хіба ж так можна. А ти себе взагалі як бачиш, що через п'ять років пройшло, і Маша Полякова?
Ну, знаєте, це стати другою Бейонсе або Ріанною. Ну так, у мене великі плани.
Хм. А, а, а я зрозумів. Ну, ти кажеш, я хочу бути Бйонсі. Ти десь вчишся танцювати? Тому що Бійонсі просто до мозолів стирала ноги по двадцять годин на добу.
Я зараз іду на танці, але взагалі я займалася з дитинства танцями, там був і пол-денс, і бальні танці, і е, хіп-хоп, і джаз-фанк, чим я тільки не займалася, якщо чесно кажучи.
Слухай, а от е, коли ти вперше взагалі зрозуміла, що в тебе мама зірка?
Ну, мені здається, це було навіть ще до того, як вона стала справжньою зіркою. Мені було років п'ять, завжди на дитячому майданчику говорила, а знаєте, хто моя мама? А моя мама <laughs> Оля Полякова. Але тоді ніхто не знав Олю Полякову. Але, ну, я вірила в це.
Як ти любиш проводити вільний час свій?
Як я люблю проводити вільний час? Чи пограти в Xbox, чи написати нову пісню, чи, можливо, піти погуляти з подружками, чи зустрітися з хлопцем, якось час разом провести.
Ти от зараз відповідаєш, знаєш, як цей, <laughs> як відмінниця.
Взагалі-то я була відмінницею, то вони ж я реально була відмінницею.
Ти реально була відмінницею в школі?
Мене реально, в мене була б золота медаль, якщо не моя вчителька з французької мови.
Продовжи фразу. Моя сестра для мене це...
Моя сестра для мене – це моя опора, це моя, це моя підтримка, це моє маленьке щастя. Я її обожнюю.
У вас от є якісь сімейні традиції, як ви разом проводите час?
Так, ми завжди...
Типу там субота, ми всі йдемо в баню.
В нас нема так по дням, але якщо ми всі на дачі, то тоді ми обов'язково разом усі снідаємо. Ось на такий прям, типу, ритуал, це в дванадцять годин дня, коли її величність проснеться, ми йдемо разом снідати.
Ну, я знаю, що твоя мама, вона просто обожнює і їжу, і готувати. Які ці сніданки? Що там на цих сніданках?
Що на цих сніданках? Ой, ну це може бути якийсь омлет з крабами, чи там якісь спагетті нереальні, чи якесь...
Омлет з крабами.
Ну, мама іноді любить це зробити шоу.
Ву.
Взагалі, коли моя мама готує, вона не готує звичайну їжу, вона любить оце шоу зробити.
Я пам'ятаю, коли Оля Полякова готує, то вся кухня в, в, в конфеті, скажімо так.
Ну, це, до речі, я також...
<laughs>
Так, до речі, я також саме готую. Так само.
Да?
У мене завжди...
В тебе широкі мазки получаються, да? А яка в, яка в тебе коронна страва?
У мене... Ну, взагалі, моя коронна страва – це реберці ягня.
Прикольно, ти їх якось в духовці, як ти їх готуєш?
Ні, я їх жарю на сковородці, але вони виходять, знаєте, таке справжнє, як гриль. Коротше, це моя коронна коронна страва ще з запеченою картошеч... картопелькою з розмаринчиком і соусом цацики. Муа!
А потім посуд хто миє? <laughs>
Посудомийка, посудомийка. В мене дуже сильна алергія на моючі средства. В мене прям злазить кожа, тому я ніколи не мию посуду.
О! Шикарна відмазку ти собі придумала.
Скажи.
<laughs> Слухай, а це ж мама сирами балується? Балується ще мама сирами? Чи вже менше зараз?
А, ну, вже не так сильно. Зараз у нас нова хобі, це в неї тепер хліб.
Хліб?
Хліб, вона пече хліб.
Ага.
Вона сама робить закваску і пече хліб.
Я поняв. Тебе туди припрягає?
Е, так, знімати.
<laughs> Ясно. Так.
Тому що вона знає, що якщо я буду готувати, в, не... в нас нічого не вийде.
А сваритесь ви, якщо двоє на кухні сходитесь?
А ми ніколи не сходимо.
Типа, ти не так жариш, та що ти робиш, та от так треба це зробити.
А то я з'їхала від них, тому, знаєте, тепер у мене своя кухня, мої правила.
А, прикольно. А де ти зараз живеш? Куди ти з'їхала?
А в мене бабуся була квартира, але, на жаль, вона померла ще до повномасштабної, і зараз я живу в її квартирі.
Угу. Mm, і як тобі скучно самі? Чи, чи ти видихнула на кінець, то я їх позбулася?
Я просто, я, ну, коли почалась повномасштабна війна, я два роки прожила, ну, не вдома.
Ага.
А, потім я приїжджаю, в мене появляються морщини, я така, типу,
До побачення. А яка от е, Оля Полякова, е, як мама, як в доці, яка вже окремо живе? Вона дзвонить кожен день, кожен вечір, кожен ранок. Ти поїла, де ти є, що ти робиш, як ти себе почуваєш там?
ну, взагалі ні.
Як вона це пережила, цей переїзд?
А, ну, взагалі, вона завжди дзвонить. Це, типу, вона мені дзвонить завжди, коли обстріли, зі словами «йди у підвал», тому що вона знає, що я їх реально не чую. От, типу, я не чую обстрілів, я не чую ні тривоги, нічого. Я просто собі тихо, мирно сплю. Вона завжди дзвонить, вона взагалі, от, правило сім'ї, типу, мамі і папі треба подзвонити один раз в день. Також, ну, що вона ще робить? Вона ніколи не спрашує, чи поїла, чи я, тому що краще, щоб я не поїла. А, вона, <laughs> вона просто, типу, як справи, чим займалася сьогодні, з ким гуляєш, ну, якось так.
Людина, якій ти можеш довіряти все, це
А це ніхто, напевно. Не знаю, ніхто, я нікому не довіряю прям так на сто відсотків.
ніхто. Ну, прийти мамі там чи татові щось таке висказати, розказати щось таке.
Ну,
Чи ти все сама собі переживаєш?
ну, не знаю, типу, я мамі можу висказати щось, папі щось сказати, типу, там папі більше про роботу розказує, мама більше про хлопців, тому що не дуже люблю мамі про свою роботу, про свою творчу кар'єру розказувати, тому що, ну, знаєте, я почала це зараз слухати, я хочу, типу, зробити сама, показати результати, ось на результаті, щоб вона щось сказала.
І...
А папі я більше про роботу люблю розповідати щось.
А є щось таке, от, що ти, про що ти ніколи не розповідала батькам?
Е, ну так, це було багато, ну там, типу, я не знаю, про деяких своїх хлопців, про деякі свої гулянки, ну, типу, я про це, я про це ніколи не розкажу, ну реально.
А, а є якісь теми, от, на які тобі некомфортно говорити з батьками?
Ну, можливо, це тема відносин, тому що, ну, не знаю, типу, з мамою ще якось, а з папою це, типу, ну, да, ну, є хлопчик, ну, все.
А, а, а чому тобі не, не, ну, некомфортно з ними про це говорити? Ти...
Да я не знаю, просто знаю, я взагалі свою тему відносин навіть своїми подружками не роз, розказую. Тому що в мене тема відносин – це така, типу, моя закрита тема, я сама її пройду. Я ніколи не... Я завжди психолог у своїх подружок, які мене щось питають, типу, а що там зробити, що там зробити?
Mm-hmm.
Реально, половина мужиків треба сказати мені, сука, дякую, тому що я, я зробила ваші відносини, не ви, це я построїла ваші відносини. <laughs> Між собою я ніколи так. Я, я, типу, я розложу собі карти Таро, подивлюся, і все буде в мене супер.
Якби тобі довелося слухати якусь одну пісню мами Олі Полякової до кінця життя, що би це була за пісня?
А в мене є шанс слухати інші пісні?
No.
А, ні, ну взагалі в неї класні пісні, ну можливо це була б «Танцюю я немов останній раз, танцюю, ніби завтра не настане, танцюю, щоб не відчувати рани, і ніби дивишся на мене ти».
Є в тебе в телефоні Номер якоїсь найвідомішої супервідомої людини, ну, окрім мами твоєї.
А в мене є Горбунова номер.
Чий?
Я не знаю звідки.
Юри Горбунова?
Так, Юри Горбунова номер.
Ага.
І в мене є номер Гордона.
О, для тебе шкільної програми зараз буде. А де знаходиться географічний центр Європи?
Це Україна.
Добре. Найсильніший м'яз людського тіла?
Це язик.
Бо. Хто написав Кайдашеву сім'ю?
Нечуй Левицький.
Та що ти зробиш?
Я говорила, я була відмінницею.
Таки дійсно відмінниця.
Я була відмінницею.
<laughs> Як зараз в тебе на особистому фронті?
Ну, в мене є молодий хлопець, є людина, є один.
Ну, я зрозумів. Ви зараз разом живете чи, чи ні?
А, ні, я разом не живу з хлопцями.
Він піджива... підживає, так? Час від часу в тебе приходить.
Ну, він, він іноді може зостатися на ніч, але, типу, я разом, ні, ні, ні. Це моя квартира, це мій, мій простір. Якщо ти хочеш, щоб ми разом жили, ти знімаєш свою квартиру.
<laughs> Клас. Ну, це класно. В Тіндері є зареєстроване?
Я була, в мене є дуже класна історія про Тіндер. А коли, коли я була в Монако, я зареєструвала собі Тіндер. Я познайомилася там з одним французом, я знаю французьку мову. І він на перше побачення приїжджає до мене на Ламборгіні.
Нічого собі!
Угу, угу, угу.
Чим закінчилось?
Ну, він, до речі, зараз доволі до заразу мені пише, такий мене нещодавно звав Куршавель, але, пробачте, я вже зайнята жіночка. Не треба було так себе вести, як трішки дехто.
Ой-ой-ой-ой. Він недобре себе повів?
Так, не представляєш, я мала вже уїжджати в Київ, типу, а, і, і ми мали пос- останній раз піти в клуб, я вже зібралася, вже була готова, це, ну розумієте, я, я дівчина, мені треба цей час.
Угу.
Він мені пише, типу, I don't, uh, like, uh, я себе не дуже гарно почуваю, тому давай, типу, наступного разу. А в мене на наступний день вже був самоліт.
Хм. А ти платила коли-небудь за хлопця на побачення?
Так, так, я платила колись.
Це була якась вимушена міра? Що, що, що це було? Чи якийсь шахрай попався?
Ні, ні, це... Ні, це була просто така, ну знаєш, типу, він завжди мене угощав, я тут вирішила один раз його пригостити.
Ага.
Типу, в мене нема такого, що хлопець має мене забезпечувати, тому що я працюю, я що зря працюю, я себе можу трішки забезпечити.
Угу. Mm. Для тебе що в стосунках е, важливо взагалі от зараз, на даному етапі?
А, мені здається, це якась така легкість, це от, типу, я не розумію стосунки, коли там хлопець говорить, ти не можеш піти без мене в клуб, там, типу, ти не можеш тусити зі своїми друзями від, окремо від неба, в тебе не може бути друзів хлопчиків. У мене був колись хлопець, який говорив, типу, а ти не можеш грати е, музику з дівчатами? Мені, мене бісить, що ти проводиш час із гітаристами хлопцями. <laughs> Ну, типу, come on. Для мене це відносини, це якась така легкість, це якась яка твоя зона комфорту, в яку ти можеш поринути, і просто тобі там буде класно.
А з ким з відомих хлопців, відо... популярних, з шоу-бізнесу ти б сходила на побачення?
Півоваров.
У-у-у. Ну, про дует я вже теж тоді, напевно, питатися не буду, тому що тут все зрозуміло, да? Клас.
Типу, напиши мені, Маша Полякова.
<laughs> А є якась тебе його улюблена пісня?
Думи, думи, мої думи. Вона мені так подобається.
Шикардос.
Взагалі всі його пісні класні.
Як ти реагуєш зараз на хейт в, в соцмережах?
Ну, слухай, я вже від нього так задовбалася. Типу, скільки років я підряд?
Це популярність, крихітко.
Так, це популярність, але скільки років підряд я була найзахейченим блогером. До речі, останнім часом увесь хейт пропав. Я не знаю, як це сталося, але він реально пропав. Але ось реально, по-моєму, я в дві тисячі двадцятому була найзахейченим блогершом, блогером і ще ось недавно.
Слухай, це треба було премію якусь е, засновувати спеціально для тебе.
А там в нас, е, в нас у чаті блогерів є така штука, типу, нам премію видавали.
Найдорожчий подарунок, який тобі робили батьки?
А, ну, можливо, це квартира моєї бабусі, в якій я зараз живу.
Mm-hmm. Це вже твоє, це вже твій подарунок, так?
А, ну, ну, він ще на мене не записаний, я, я, я вірю в один день.
Але перспективка відчувається, да?
Перспективка відчувається.
Скільки кишенькових грошей тобі батьки дають зараз на місяць?
Мої батьки, ну, типу, в нас немає такого, щоб мені давали гроші, тому що я працюю, я, я щось роблю.
Де ти працюєш? Що ти робиш? Як ти заробляєш?
Я блогер! У мене багато зараз реклами в Тіктоці, в Інстаграмі, ефіри я веду.
М-м.
Ну, типу, я там можу подзвонити.
В тебе під сто вісімдесят тисяч підписників, так?
В Інстаграмі так, а в Тіктоці пів, по півмільйона.
А де більше заробляється? В Інстаграмі чи в Тіктоку?
А в Тіктоці, в Тіктоці.
Угу. І скільки за місяць вдається заробити?
Так, щоб мені хватило на поїздочки на таксі.
Ну, тисяч сто гривень заробляєш же?
Ну, можливо, десь так і є.
Окей. Яка їжа може тобі підняти настрій?
Хачапурі. Хачапурі.
З сиром чи з м'ясом?
Хачапурі по-аджарськи. І хінкалі з бараниною.
Mm. Yes. Скільки грошей в тебе зараз в гаманці, до речі, в сумочці?
А, ну, в мене це на карті.
А, ти готівку не носиш?
Я, в мене є правило, що завжди ось зараз війна, ми ніхто не знаємо, що може статися, і в мене завжди у гаманці має лежати сто доларів. Типу, на всякій пожарні ці гроші я нікуди не трачу, вони просто лежать, причому в валюті, щоб, ну, якщо що сталося, ну, типу, ти мог кудись поїхати, ти мож, ти мог зняти собі якийсь готель. Ну, типу, що б не сталося, в тебе має бути якась, ну, така, типу, запасна штучка.
Є зараз от щось таке, на що ти відкладаєш гроші, щось хочеш купити собі?
А взагалі, я ось собі нещодавно купила приставку. <laughs> Тому зараз ні, нема щось такого, щоб я відкладала гроші.
Подобається, от коли ти десь в публічних місцях, і люди підходять, вони тебе впізнають, давайте сфоткаємося, ще щось там.
Мені це подобається, коли, знаєте, я накрашена, коли я зібрана, тому що іноді, знаєте, коли я вийшла, типу, в одинадцять часов вечора, отак, з дулькою на голові за молоком, і мені хтось говорить: мама, Маша, давай сфоткаємося, ти такий, м, окей.
А якого віку люди тебе більше впізнають?
Ну, більше, типу, мого, мого віку. Може, да, це вже мої фанати, можна сказати.
Це вже твої фанати, можна сказати.
Тому що, от, типу, мого віку ми якось, м, найчастіше. Трішки помолодше, і є ще, ну, типу, реально такі жіночки, ну, типу, сорок плюс.
Ну, це вже мамина аудиторія.
Ну, це, напевно, так, що мамина аудиторія.
<laughs> Назви три риси, які тебе найбільше бісять в людях.
Ой, це, напевно, знаєте, така, типу, подивимось. Ой, ну я не знаю, подивимось, хоча я так же само роблю, я так роблю так же само, а, так само, але я зайнята людина, пробачаюся. А от потім друга риса, це, напевно, е, знаєте, коли вони чавкають. Я просто не, не можу це винести, коли, знаєте, я десь в ресторані, в мене, ну, типу, я, я манеру, мене бабушка навчила, я з манерами їм, отак от протираємо серветочкою, а вони, ну, просто.
<laughs>
Третя риса, якщо вони завжди угрюмі. Тому що я людина весела, я завжди посміхаюся, я завжди...
Клас.
Е, я, так, я завжди на позитиві, а вони якось так.
На позитиві. А, а як ти вважаєш, яку найголовнішу рису вклали в тебе от батьки твої?
Батьки – це як постелиш, так, так пожнеш. Тому що мої батьки, ну, типу, у нас немає такого культу, типу, допомагати, прям, типу, роби так, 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 і так, і так. Типу, в нас, типу, іди, іди роби, що хочеш. Ми тобі десь допоможемо, але роби, що хочеш. Типу, як ти будеш це робити, це тільки твій вибір.
А в тебе було нерозділене кохання?
До речі, ні, ніколи. Завжди, якщо я в когось закохувалася, він був мій. Так.
О, яка пантера у нас виросла. <laughs> Скажи, а були в школі якісь а, а, люди, там, які тебе дразнили, може, там підбулювали якось?
Це була я.
Це була ти?
Я була булером таким.
Боже мій.
Так, у нас була така коаліція трьох дівчаток, і ми так булили людей.
Кошмар. Зараз би що сказала тим, кого ти булила?
Пробачте, будь ласка, я, до речі, нещодавно списалася з своєю старою однокласницею, яка виявилася моєю сусідкою, яку я дуже сильно булила. І ну, ми зараз гарно, у гарних стосунках.
Клас. Коли ти себе відкр... відчуваєш найщасливішою?
Взагалі, коли на сцені, oh my God, я це так обожнюю. А ще коли ти з коханою людиною чи в якійсь дуже класній обстановці.
А що для тебе успіх?
Для мене успіх,
От як ти його виміряєш? Коли ти зрозумієш, все, я успішна. Ну, дивися, ти молода дівчина, маєш свою квартиру в Києві, це вже може, дехто скаже, що це супер успіх.
ну, це, це не супер успіх, тому що це ж, це ж не я на неї зробила.
Але, кажу, чим ти поміряєш свій успіх?
Я почувствую свій суперуспіх, коли зрозумію, що, ну, типу, я можу зробити все, що хочеш, і ось, типу, навіть не дивитися на якийсь цінник, не, не думати, типу, а, а що там мені завтра робити? Знаєте, це, типу, от суперуспіх, коли, ну, я реально буду от за один концерт получати, як Бейонсе, двадцять п'ять тисяч, двадцять п'ять мільйонів доларів, вона, здається, получила за концерт у Дубаях.
То, виходить, що для тебе успіх вимірюється в грошах?
Ні, це не те, що гроші, це те, що, знаєте, ну, ти, ти, зроз-, ти розумієш це до кінця свого життя, навіть якщо зараз щось станеться з, там, з твоєю роботою, з, тобі, з твоїм бізнесом, ти будеш, ну, типу, якби ти, ти, в те, в те, тобі не прийдеться щось шукати нове, ти будеш, якби, знаєте, ну, упакований.
Є якась твоя звичка, яка багатьох дратує до неможливості?
Так, я дуже сильно люблю кусати губи. От, типу, так, я завжди це роблю.
Кусати губи? Чужі? <laughs>
Ні, свої. Я завжди, я кусаю ширу, я, я завжди так от, видираю свою ко-, шкіру на пальцях, я завжди кусаю губи, да.
О, Боже.
Я така доволі нервна людина.
Заводила якісь таємні акаунти в соцмережах, спостерігала за кимось з них?
Звісно.
М-м. А за ким спостерігала?
Звісно, звісно. Ну, за хлопчиками, ну, ну, звісно.
За хлопчиками, клас. А на що тобі зараз шкода сьогодні от витрачати гроші? На що жлобишся?
Я так не люблю дарити подарунки. Я така людина, яка я ненавиджу дарити подарунки.
Не любиш дарувати?
Я ненавиджу дарувати подарунки.
Боже мій, на кінець-то хоч хтось зізнався, що він не любить дарувати подарунки.
Я ненавиджу дарувати подарунки. Я просто це, знаєте, коли ти такий їдеш, тебе кудись пригласили, ти такий, блін, це зараз ще подарок купляти, а так не хочеться. Ось я це ненавиджу, тому я дуже рідко ходжу до когось на день народження.
А яка в тебе країна мрії?
Це Україна, звісно. Я, я, я їду в Америку, щоб відвчитися і побудувати тут дуже класну кар'єру. Я, я вірю, що Україна це, ну, це в серці. Знаєте, я коли приїхала з Лондона сюди, я була така щаслива. Я реально, я так не хочу зараз уїжджати. Мені так так подобається, я так не хочу нікуди переїжджати. Я просто розумію, що це для себе треба. Але, блін, ну, немає краще, ніж Україна, чесно.
Складно бути донькою відомої мами, а?
Ну, взагалі так, тому що, ну, типу, м- ну, типу, знаєте, що це прискіпливе ставлення до тебе, що або ти, ну, ти маєш бути або кращою, або ти, ну, типу, тебе не має бути.
Що найскладніше в цьому всьому?
В тебе має бути ідеальніша фігура, в тебе має бути ідеальніша зовнішність, в тебе має бути кращий голос. А знаєте, це доволі складно, коли людині е, тридцять вісім років, мабуть. Коли людині тридцять вісім років, а, а тобі вісімнадцять, і ти, ну, ти, ти, ти фізично ще не можеш досягти такого ж рівня, як досягла вона, тому що в неї просто набагато більше років тренувань.
М, клас. Слухай, ти дуже крута, мені дуже подобаються твої думки вперед. Я дуже радий, що ти прийшла в нашу програму тридцять три запитання від люкс еф ем. Я тобі бажаю успіхів, щоб ти е, повторила і перевершила успіхи твоєї мами.
Дуже тобі дякую. Підписуйтесь на канал люкс еф ем, ставте лайки і пишіть коментарі.